Чому Komfovent це зручно в проєктуванні та в монтажу? Дивіться. Є вентиляційні установки для квартир. Є вентиляційні установки для комерційних приміщень. Є вентиляційні установки для приватних будинків. Є підвісні вентиляційні установки для приватних будинків. Є різні охолоджувачі. Є такі модульні комерційні вентиляційні установки. Є он з такими роторними рекуператорами. Тобто на будь-який об'єкт у Komfovent є абсолютне рішення по вентиляції. Звертайтеся.